Ну да, що тут скажеш, багатих дітей взагалі нічим не здивуєш. А от мама, здається, захворіла. Мені так холодно, все тіло знобить. Ой, доброго ранку! Синуля, що там уже прокидається? Кожен ранок у мене розпочинається з перерахунку коштів. Я грошики дуже полюбляю, тому і рахувати їх теж люблю. Чудовий ранок, просто перфекто. Так, де моя золота розчісочка? Це що за запах? Син, знову ти? Фу-фу-фушка! Хто зробив свої справи? Кого мама зараз буде переодягати? Кого, кого? М-м, ходімо на пеленатор. Ось так у нас розпочався раночок. Ну що, подивимося, що тут у тебе? Як тобі тут подобається? М-м, розказуй, подобається? Ну що, добрий ранок, хоч він фу, не дуже добрий. Будемо переодягатися? Будемо переодягатися. А ну, що там у нас? Фу-фу-фушка. І взагалі, чому це я маю змінювати тобі підгузник? У нас для цього є няня. Няня, іди поміняй Артемчику підгузник. Швидесенько. А в Артемчика тут все під руками. І грошики, і памперси, і серветочки. В нижній шухляді одяг. Хм. Знову ж таки грошики. Синуля, мабуть, сьогодні поїдемо на шопінг. А в цій шухлядці у нас м-м, знову грошики. Поїдемо, купимо синулі новий одяг. Чому це я маю займатися цими брудними справами? У мене для цього є няня. Хм. А я краще порахую гроші, піду приведу себе в порядочок, займусь собою. А ти не сумуй, няня вже йде до тебе. Хм. Ну що, тим часом, поки няня буде займатися моєю дитиною, я буду приводити себе в порядочок. Патчі з золотом. М, те, що потрібно. До речі, потрібно обов'язково купити собі маску з золотом. Я їх просто обожнюю. Синочок, а що ти робиш? Грошики збираєш? Да?
Ой, який ти молодець! Синуля, а ти що, так як мама полюбляєш грошики, да, син? Хм, хто ж їх не любить, але їх ще потрібно вміти заробляти. В мене, наприклад, це погано виходить. В мене чоловік гарно гроші заробляє, а я чудово вмію їх витрачати. Синочок, я пропоную зараз погойдатись на гойдалочці і збиратися на величезний шопінг. Підемо з тобою купувати нові речі і нові іграшки. Ти згоден? Ходімо. Апанашка! Поглянь, яка тут іграшка в Артемчика є. Дивися. Ух! Тидиш! Ну що, класно? Йому гойдалка не так подобається, як гроші. Ну, ви самі знаєте, самі все бачите. Ось такі ці багаті дітки. Що поробиш? Ну що, беремо кошти і підемо в магазин, купимо нові іграшки, син? Ходімо. Гойдатись тобі все одно не подобається, тож проведемо час з користю. Будемо сьогодні по максимуму витрачати гроші. А це ми дуже вміємо і дуже полюбляємо. Ходімо. О, ми вже приїхали в торговий центр і зараз будемо обирати малявочці все, що він захоче. Да, синок? Що будемо тобі купувати? Поглянь. Тут є ось такі літаки, є м'ячі. Син, хочеш м'якого м'ячика? Дивись, як класно виглядає. Хочеш? Тин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Хочеш такого? Є ось такі гуси. Поглянь, який класний. Хочеш? Поки що ручка не тягне до цих іграшок, мабуть, вони йому не подобаються. Ще є ось такий пес-патрон. Теж дуже прикольний. Синок, дві собачка. Гав-гав-гав-гав-гав. Гав-гав-гав-гав-гав. Берем таку? Синуль, берем. Взагалі ніяк не реагує. Ох, цим багатим дітям догодити дуже складно. Поїхали далі. Ну, а тут уже відділ з розвивашками. Ось така книжечка «Хто що їсть», фігурки звіряток і до них одразу їжа. Погляньте, яка прикольна. Синуль, може таку візьмемо? Подобається? Артем, купуємо таку? Взагалі ні на що не реагує. Хм. Тобі, я так зрозуміла, дуже складно догодити. А ось цим навіть я в дитинстві полюбляла гратися. Ось такі класні сортери. Погляньте, тут і телефончик, і різноманітні звірятка, різні фігурки. Там всередині багато кубиків. Синуль, може такий купимо? Будемо з тобою вечорами гратись. Як тобі? Берем? О, нарешті, перше щось йому сподобалося. Так, купуємо ось такий сортер.
Може, качечку для купання? Дивись, яка класна. Хочеш? Купим таку? Берем, будемо купатись, да? Тобі вже цікавіше буде, берем? А ще я помітила ось такі класні кубики розвиваючі для діток. Погляньте, які прикольні. Синок візьме такі кубики. О, це також сподобалося. Вони такі м'якенькі, що дитина не вдариться, все буде класно. Їх тут багато. Берем такі, да? Берем, ручки тягне, значить берем. Просто величезний вибір м'яких ось таких класних іграшок. Але синулі вони взагалі не подобаються. Можливо, ось ця корівка сподобається. Давайте запитаємо. Погляньте, яка класна. Синочок, купимо таку корівку? Привіт, Артем! Привіт, привіт, привіт! Ну да, що тут скажеш? Багатих дітей взагалі нічим не здивуєш. А ще Артемчику дуже сподобалась ось така іграшка киця. Синок буде з нею спатки, да? Беремо ще таку. Ну що, обрали синулі іграшки, а зараз прийшли смачненько перекусити. Замовила собі круасанчик. Смачного. Хто це мене тут будить? Синуля, доброго ранку! Зайчик мамин, привіт! Ти виспався? Настрій в синулі дуже хороший. Я сподіваюся, що тобі холодно не було. Я тебе вкрила ось такою теплою ковдрою і ось так зверху тебе ще гріла. А сама, чесно кажучи, ну дуже сильно змерзла. Ти не змерз? Ні, не змерз. Мій солодунчик. М-м-м. Зайчик мамин. А от мама, здається, захворіла. Мені так холодно, все тіло знобить. Що будемо робити? І що ми з тобою будемо робити? А що тут у нас? О, синуля, та тебе швидко потрібно переодягати. Погано, що у нас немає підгузків. Ех, доведеться знову шити новий одяг, тому що дитину вже переодягнути немає в що взагалі. Не знаю, як це має бути. Синочок, ти так швидко ростеш, мама не встигає шити тобі новий одяг. Ну що, друзі, ми швиденько зараз будемо переодягатися, ну і далі повернемося до вас. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Артемчик вже добряче зголоднів, да, синочок? Мама зробила ось таку з останнього молочка тобі суміш, тому зараз будемо тебе годувати. Бери ручкою бутилочку, бери ручкою. Опа! Ось такий у мене самостійний синуля. Синочок, смачного! Ех, от тільки я тепер не знаю, чим я тебе завтра буду годувати, тому що молочка у мене більше не залишилось. Ну нічого, ми обов'язково щось придумаємо. А поки що не поспішай і повільно їж. А ми вже поїли, да, синуля? Погляньте, друзі, я почала займатися ось таким творчим мистецтвом. Я почала виготовляти іграшки ручної роботи. Мені вони дуже подобаються, виглядають класно, і я думаю, чому б не почати розпродаж ось таких іграшок. Я зможу заробляти собі і синові на життя. Тому виставляємо ось ці іграшки на продаж.